28 липня – особливий день. Вперше в історії незалежної України ми вшановуємо пам'ять захисників і захисниць, учасників добровольчих формувань та цивільних, які були закатовані, страчені або загинули в полоні. Цю дату у третю річницю масового вбивства полонених в Оленівці обрано для щорічного вшанування жертв згідно з постановою Верховної Ради України.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх захисників, захисниць України, всіх учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які, на превеликий жаль, загинули або були закатовані в російському полоні. Ми завжди з радістю зустрічаємо наших військовополонених, тих, хто повертається, спілкуємося з ними про те відношення, про ставлення ворога до наших військовополонених. І, на превеликий жаль, воно є в переважній більшості дуже негативне. І, на жаль, не всім вдалося повернутися з цього полону, хтось залишився там на чужині назавжди. Тому вічна пам'ять, вічна шана тим, хто, на превеликий жаль, залишився там і залишив там своє життя на чужині, в полоні російському, був вбитий або закатований ворогом.
Ця дата не лише про втрату, вона про гідність, про правду і про наше право повернути кожного, хто ще досі у неволі.
Ми сьогодні долучилися до, скажімо, такої хвилини мовчання. Ну, ми думаємо, що це буде хвилина мовчання реквієм, вшанувати пам'ять тих воїнів, які загинули в Оленівці в 2022 році. Ми дуже переживаємо, так як ми найближчі родичі, найближчі друзі тих воїнів, які ще перебувають в полоні. Ми переживаємо за те, щоб така Оленівка не повторилася в будь-який час і в будь-який момент. Мій чоловік 20 травня, виконуючи наказ головнокомандуючого, вийшов в почесний полон в лапках з Азовсталі. І на сьогоднішній день це вже 1166-й день полону мого чоловіка.
Мій наречений в полоні знаходиться вже більше 38 місяців.
Я прийшла зі своїми синами сюди. Ми приходимо кожного п'ятниці на акцію. Ми вже ходимо 2 роки. Наш тато, чоловік, вже знаходиться більше, ніж 2 роки в полоні. 14-та бригада. Ми приходимо відстоювати всіх хлопців, які там, яким потрібна допомога і підтримка. Бо це дуже тяжко, їм, нам тяжко, а їм там в тисячу разів тяжче. Ми вірою живемо. Ми живемо вірою, надією, що він живий. Ми знаємо, що його вивезли в Кемерово. Це дуже далеко, і звідти хлопців знаємо, що не міняють в теперішній час. Але ми надіємося, Що прийде наш час і нас обміняють, але ми будемо ходити за кожного хлопця.
Цього дня у Луцьку, як і по всій Україні, вмикають символічні дзвони пам'яті. Хвилина мовчання на знак пошани.
Lutsk, зупинись! Загальнонаціональна хвилина мовчання. Шануємо усіх тих, хто загинув у боротьбі за незалежність України. Вічна пам'ять.
28 липня – день, коли ми говоримо: ваша жертва не була марною. Ми пам'ятаємо, ми боремось далі за вас і за вашу свободу. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.